Всім привіт! Зараз випустимо курей на вулицю. Вже і сіра індичка рабавця приболіла, понос теж. Мабуть, прийдеться дорубувати. Вони що, щось із печінкою в індика було. Вся біла. І курочка стара голошия є теж, як приболівша. Вошей немає. Вон вона як надута якась. А ось ця курка остання голошия. Вона вихудла. Півник бінтамка ще не вийшов. І пару старих курей ще. Деякі кури вертаються назад зразу. Зараз тут ще осталось півник, бінтамка і декілька кур. Вода в них чиста. Сьогодні мороз зранку крепкий. Вон півні грають і на вулиці. Кури не хочуть заходити. Вони щось знаходять і під снігом, і там, де немає снігу. Деякі ось стоять тут. Ось бінтамка стоїть, ховається. Деякі кури в курник позаходили, бінтамки на подрах. Ці остальні кури теж прийшли вже сюди в курник. Попаслося десь час. Почистив у свинки з першої клітки бурак з обмішкою той, що викидала. Обмішку сьогодні не запарував курам. Вчора в них була обмішка, хай.
Бінтамка рабенька не вийшла ще. О, он вона. В курникові сидить. Сьогодні кури знесли два яйця. Бінтамка не несла сьогодні. Сьогодні вечором їм кукурудзи небагато дам. Такий підніс. Індичку сьогодні не рубали, побачимо, що з нею до завтра буде. Якщо хуже не стане, може хай поживе.